Доброго дня, тітки та дядьки і відвідувачі мого YouTube каналу. Доброго-доброго дня. Після ситного насиченого обіду настав час пофілософствувати. І ось закралась така тема на повістки дня, як то кажуть. Свого часу ця тема для мене була лоскітною, скажімо так, тріпала мені нерви, бо я сам був тією людиною, стосовно чого і кого піде зараз розмова. Коротше кажучи, мені бракує словарного запасу на українській мові, щоб повністю детально вам розповісти і описати цю всю ситуацію, без тавтології і всього іншого. тринадцять відсотків акумулятору на телефоні, а я сижу, перезаписую коротенькі, коротку нарізку в шоц. Тож йдемо далі. Ця вся історія розпочалась, коли ми були на гостині у моєї подруги, моєї подруги, у дівчини моєї подруги. У цієї дівчини є маленька дитина. Я всіх маленьких дітей називаю маленькою людиною. Тож, і відповідно, у нього є ім'я. Але я дивився, давав собі таку слабину називати його не по імені, не за ім'ям, а такий ярлик навішав, як малий. Аго, малий, там, ходім зі мною, туди-сюди. Коротше, я не знаю, як реагувала на це е, мама дитини, але згадую себе, згадую себе маленького, коли до мене на гостину до батьків приїжджали родичі, і до мене звертались не за ім'ям, не по імені, як мене назвали батьки, а оцей ярлик присвоювали як малий. Або навіть, знаєте, був е, у друга неоднократно і чув, як його далекі рідні, приїжджаючи в гості, навіть брат старший чи сестра, кликали його цим же ж прозвищем, скажімо так, цим ярликом. Аго, малий, ходім зі мною, як в тебе справи, малий, і ще щось. Ну, мене це раніше, мене це, знаєте, як ображало, обурювало, ображало, немов би така якась відчувалася нотки, скажімо так, дискримінації, чесно кажучи. І, коротше, я коли вже став дорослим, виріс з того стану малого, я оця ось ситуація по приїзду вже додому з гостин, ем, коротше, поставила крапку в моєму баченні цього. Тож, керуючись досвідом власного життя, я беру собі таке правило, беру за правило, встановлюю собі такий, знаєте, челендж, звертатися, називати за іменем і не прив'язувати якісь ярлики до чужих, власних дітей або навіть перехожих. Тільки звертатися за ім'ям. Ось так.